Вже вечір, так, я не помиляюся. Зараз хвилиночку я вмикну презентаційні матеріали.
Колеги, пані Інна поки готується, я так само кажу, так як це по нашому дослідженню, да, ваших питань, мультипрофільне навчання зайняло другу позицію після трансформації статуту. Так само ми плануємо в квітні провести таку от школу консультації по організації і впровадженню мультипрофільного навчання. Так, пані Інна, вас видно і видно презентацію.
Видно, так все?
Так, так, да, видно, все чудово, чудово.
І так, ще раз доброго вечора. Продовжуючи попередню тему, хочу розглянути модель мультипрофільного навчання як вибір індивідуальної освітньої траєкторії учня, адже все-таки в період з дві тисячі десятого року і виклики сьогодення привели нас до оптимізації даної моделі та все-таки навчальних планів. І хочу коротко зупинитися на основних етапах впровадження мультипрофілю саме в нашому закладі. Як уже казав Юрій Георгійович, з дві тисячі десятого року навчально-виховний комплекс приєднався до регіонального експерименту впровадження мультипрофільного навчання. Це дало нам можливість відійти від традиційної класно-урочної системи, що є однією з переваг даної форми, бо якраз таки мобільні групи для профільного навчання формуються з учнів паралелі та за їх інтересами. Це сприяло високій мотивації учнів до навчання, як наслідок власного вибору, який вони зробили самостійно. Так? І при цьому вони мали можливість навчатися за індивідуальними навчальними планами, індивідуальним розкладом та мали право в рамках вікон переходу змінювати одну профільну групу на іншу, залишаючись в тому ж класі, що неможливо було б зробити за традиційною формою профільного навчання. Результати дослідно-експериментальної роботи за дві тисячі одинадцятий-дві тисячі чотирнадцятий роки довели доцільність та ефективність такої форми організації освітнього процесу, що й стало поштовхом для започаткування експерименту міського рівня для учнів восьмих-дев'ятих класів за темою впровадження до профільного диференційованого навчання в умовах З Н З шляхом вибору індивідуальної освітньої траєкторії учнів. Адже доцільно було, починаючи вже з восьмого класу, мати можливість дитині обрати предмети для поглибленого вивчення, щоб уже в десятому класі учень свідомо міг визначитися з майбутньою профілізацією. Роботу в цьому напрямку ми розпочинаємо з п'ятого класу. Ну чому саме з п'ятого класу? Після початкової школи учні переходять до основної та старшої ланки школи. І перед батьками майбутніх п'ятикласників постає вибір, до якого класу віддати дитину: математичного напряму, гуманітарного, чи обрати більше годин для вивчення предметів естетичного циклу. Практика показала, що шістдесят відсотків батьків майбутніх п'ятикласників свідомо обирають напрям навчання, а от сорок Приєднуються до більшості. Ми спробували з'ясувати причини, вони виявились передбачуваними. В класі навчається друг, якщо дитина йде з іншої школи, або порадили друзі, школа знаходиться близько біля будинку, менша дитина навчається там, де старша. Ну що ж, вибір батьками зроблений, профіль, напрями обрані, і що ми отримуємо в результаті? Сили дитини не розраховані, її інтереси не відповідають запитам батьків, дитині важко, результати навчальних досягнень низькі. І знайти вихід із даної ситуації нам допомогла обрана, обрана нами форма індивідуальної освітньої траєкторії кожного учня. При вступі до п'ятого класу в заяві батьків ми вже пропонуємо вибрати один із предметів, а це одна додаткова година на тиждень, який би дитина вивчала в динамічних групах, сформованих з даної паралелі за інтересами учнів. Якщо дитина не розрахувала свої сили з обраного предмету, ми залишаємо одне вікно переходу для того, щоб учень міг змінити один предмет на інший. Крім однієї години для поглибленого вивчення предмету, перші три роки, п'ятий-сьомий клас, я називаю це як міні-бакалавратом, ми додаємо можливість, ми даємо можливість дитини ознайомитись майже з усіма предметами державного стандарту, які будуть вивчатися в десятому-одинадцятому класі. І вже з восьмого класу учень має можливість обрати не один, а два-три предмети для поглибленого вивчення, що й допоможе спрогнозувати вибір майбутніх профілів. Давайте зупинимось на перевагах даної форми навчання. Ну, по-перше, кожен учень класу самостійно може обрати предмети та їх кількість для поглибленого вивчення шляхом попереднього опитування, з якою буде складено його індивідуальний навчальний план. Нормативні документи, на основі яких складаються індивідуальні навчальні плани, ви бачите на слайді. Для того, щоб спростити вибір предметів поглибленого та стандартного рівнів, ми на основі типового навчального плану додатку номер вісім для зручності створили таблицю. Ліворуч ви бачите кількість годин, за якими вивчаються предмети на рівні стандарту, а праворуч кількість годин для поглибленого вивчення предметів. Друга перевага – це складання індивідуальних навчальних планів, і на цьому хочу більше заакцентувати увагу. Відповідно до таблиці розподілу годин, учень обирає кількість предметів для поглибленого вивчення. Ураховуючи побажання дитини, ми розробляємо для кожного індивідуальний навчальний план. На початку нашої експериментальної роботи навчальний план виглядав таким чином. Учні обирали предмети, ну, колись було за трьома рівнями, був стандартний, був е, е, академічний і профільний, а зараз за двома рівнями, рівень стандарту та профільний рівень. І, відповідно, обраній кількості годин в очному форматі.
Корективи щодо індивідуальних навчальних планів у нас були внесені вперше у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому навчальному році для учнів десятих-одинадцятих класів. У цей період в нашому закладі була створена модель «Трансформер» щодо учнів одинадцятих класів у травні дві тисячі двадцять першого року. Для того, щоб розвантажити старшокласників, ми запропонували майбутнім випускникам визначитися з формами навчання та обрати предмети, які вивчатимуться за трьома форматами – очно, дистанційно та за методом проєктів. Корективи до індивідуальних навчальних планів вносилися з березня місяця на підставі е, заздалегідь проведеного опитування, а вже в травні учні працювали над адапто-, за адаптованими планами відповідно до запитів. І от ми бачимо, що в ньому зазначені, він праворуч від вас зараз, предмети для очного вивчення вгорі, серединка дистанційне навчання та вивчення предметів за методом проєктів. Ще раз наголошую, це вже адаптовані плани, які з'явилися у нас саме ці індивідуальні плани в період нашого експерименту мультипрофільного навчання. В квітні-травні ми всі з вами стали перед викликом сьогодення, і причиною, знаємо, була повномасштабна війна, розв'язана Російською Федерацією на території України. Перед нами постало питання, як організувати освітній процес з першого вересня дві тисячі двадцять другого року, адже закінчення війни спрогнозувати важко, а діти обов'язково мають бути охоплені навчанням. Тоді у нас і виникла потреба у створенні моделі трансформера організації освітнього процесу в умовах воєнного стану саме в змішаному форматі. Розуміючи, що не всі учні зможуть навчатись очно, ми запропонували батькам обрати різні форми навчання, очну, дистанційну, за методом проєкту та сімейну форму, а також запропонували варіанти змішаного навчання. На основі визначених форматів було створено індивідуальний навчальний план на кожного учня. Протягом року цей план він може коригуватися відповідно до заяви батьків щодо зміни форм навчання. От, наприклад, у нас учениця восьмого класу Анастасія була за кордоном і навчалася за формою сімейного навчання. Так, зараз вона повертається в Україну і міняє форму навч-, сімейну форму навчання на очну з тридцятого січня дві тисячі двадцять другого року. Що ми для цього фактично робимо? Відповідно до заяви батьків, ми видаємо наказ по школі та змінюємо індивідуальний навчальний план дитини відповідно до її запитів. Третя перевага – це відхід від класно-урочної системи. Я з цього починала. Враховуючи інтереси учнів, ми створюємо допрофільні мобільні, мобільні групи з учнів паралелі.
Кількість дітей може бути різною. На слайді ви можете побачити групи учнів та їх кількість, які обрали вивчення предмету українська мова на поглибленому рівні та на рівні стандарту. Ще хотіла б звернути вашу увагу, що діти не завжди розраховують свої сили, що може призвести до швидкого втомлення та втрати інтересу до обраного предмету. Тому четвертою перевагою даної моделі передбачено право учня на перехід з однієї групи поглибленого вивчення до іншої. Таке ж право мають учні десятих-одинадцятих класів, просто вікон переходу в них три фактично. Да? У нас тут трошечки менше вікон переходу. І ми знаємо, що перехід має відбуватися системно, адже міграційний процес не має бути хаотичним. Тому в нас є два вікна переходів. Перше вікно для учнів восьмих-дев'ятих класів – це кінець вересня, друге – це кінець жовтня. Не виключаємо й третього переходу у кінці першого семестру, бо вже з цим зіштовхнулися. Інколи дітям замало часу, щоб зрозуміти, чи правильно вони саме зробили вибір. І такий вихід допомагає учням не змінювати заклад чи клас, що було б неможливо за традиційною формою навчання. Наступною перевагою є складання індивідуального розкладу для кожної дитини. На підставі індивідуальних освітніх запитів ми складаємо індивідуальний розклад. Кількість годин в учнів у нас була різна. Вона коливалася від тридцяти однієї години до максимальної кількості гранично допустимого навантаження тридцяти шести. Тому в розкладі дітей можуть бути вікна. Зараз ви бачите, що на слайді вони позначені порожніми віконечками. Ми особисто в нашому закладі намагаємося ставити вікна першими уроками. Але якщо вікна з'являються між уроками, то учні можуть провести вільний час або у нас, або в бібліотеці, там, де вони можуть виконати домашнє завдання чи підготуватися саме до інших уроків. На попередніх слайдах ми акцентували вашу увагу на адаптації навчальних планів. А зараз хочемо показати, як було адаптовано розклад під виклик, під виклики сьогодення. Я знаю, що зараз в школах навчається дуже багато учнів, так само і очно, а ми знаємо, що освіта має бути ще й безпечною на сьогоднішній день, і все залежить тепер від кількості місць в укритті. Тому, наприклад, ми працюємо в дві зміни, ще в третю підзмінку. Так, діти приходять у нас на восьму годину, на десять тридцять і на дванадцяту двадцять. І якщо ми порівняємо з вами два варіанти розкладу, на прикладі дев'ятого класу, то у розкладі ліворуч ви побачите предмети за традиційним форматом, який передбачає сім-вісім уроків для учнів старшої школи. Ну, звісно, що такий розпорядок навчального дня є неприйнятний для учнів, адже діти будуть знаходитися в закладі до пізнього вечора, а саме до дев'ятнадцяти сорока. І ми побачили, що ось поряд нас знаходиться розклад, де ми пропонуємо дітям вивчати деякі предмети за їх вибором за методом проєктів. От якраз вирішити дану проблему нам допоміг апробований у закладі метод проєктів, за допомогою якого учні зможуть відпрацьовувати навчальні години у вільний від уроків час. У нас є така модель щодо методу проєктів. Ви можете, якщо є бажання, ознайомитись з нею на сайті департаменту, там є відеозапис, де я чітко розповідаю, як в нашому закладі це проходить. Але коротко, в чому ж переваги даного методу? Предмети за Проєктів будуть вивчатися протягом навчального року учнями. Учням ми пропонуємо перелік тем проєктного, проєктів з обраного предмету, надаємо консультації вчителя та визначаємо дати для їх запису. Зверніть увагу, що в другому варіанті, варіанті праворуч кількість уроків зменшилась за рахунок предметів, винесена на проєктне вивчення. Я повертаю навмисно цей слайд, щоб ви подивилися. Да? Кількість годин перебування дев'ятнадцять тридцять, де про ефективність навчання вже немає іти ніякої мови, бо дитині треба відпочивати, вже готуватися, готуватися до сну. І в другому варіанті нас рятує якраз метод проєктів, де дитина у нас перебуває в школі максимум до сімнадцятої години двадцять п'ять хвилин. Що дали нам зміни? В результаті загальної кількості годин ми бачимо з вами тридцять п'ять з половиною за навчальним планом. Із них двадцять п'ять з половиною дитина вивчає очно, вісім годин за методом проєктів, індивідуальні консультації дві години, вони в нас онлайн консультації йдуть. З одного боку, кількість годин не змінюється, але якщо я від тридцяти п'яти з половиною годин відніму вісім годин тих предметів, які учень буде вивчати за методом проєкту у зручний для нього час, то дві, та дві години дистанційної консультації, то кількість годин перебування в школі суттєво зменшиться, буде двадцять п'ять і п'ять годин. Завдяки таким змінам дитина перебуватиме в закладі максимум до шістнадцятої п'ятдесят. Далі підходимо вже до такого завершення. Дотримуючись визначених етапів, ми змогли створити індивідуальну освітню траєкторію кожного учня, врахувати його освітні потреби. Також зменшили кількість годин перебування дитини в закладі та надали можливість опанувати деякі предмети у вільний від уроків час. Така модель є ефективною, адже змогла задовольнити освітні процеси кожного учня. Я хочу сказати, що ми багато чого адаптували завдяки ось тому мультипрофільному навчанню, який ми розпочинали, так, і ем, тільки що поділилися з вами цим досвідом. Тому от під час наступної зустрічі, якщо є таке бажання, ми запропонуємо вам навчитися створювати навчальні плани, враховуючи індивідуальну освітню траєкторію кожного учня, причому плани на кожну дитину окремо, поділи, поділимось досвідом щодо складання розкладу, ознайомимо з документами, які не необхідні для функціонування е, м, презентованої форми навчання, а також розповімо, як можна запровадити індивідуальні навчальні плани на кожного учня, саме не приєднуючись до експерименту, і це для учнів десятих-одинадцятих класів. Ну і наостанок, як говорить, завжди завершимо на позитиві. Кожен освітній заклад нині перебуває у пошуках нових ідей, і цей процес починається саме зі шкільної парти. Час змінює стандарти, стереотипи, і сьогодні школа теж потребує змін. Я дякую вам за увагу. Намагаюся вийти зараз більш сталося.
Так, дуже, дуже, дуже дякуємо,
Зараз я вам
пані Інна. Да, так, так, дуже дякуємо за таку змістовну презентацію. Отже, пан Юрій і пані Інна как би розкрили, та, питання мультипро.